Ну що, всім привіт! Їжа файного міста. Мене звати Андрій.
Я Олексій.
Пана Олексія ви знаєте. Отче, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому, раз так офіційно.
Так, ми, до речі, жодного разу з вами вперше знімаємо їжу, правда?
Так.
І жодного разу в нас не було жодної програми про їжу в піст. Ну, взагалі про піст, того, що ми більше про їжу.
Та ви цілий час про їжу. Ніц пишуть, про їжу пишуть. Скільки можна вже? Трошки про Боже треба.
Отче, слухайте, наскільки я розумію, піст – це не тільки про їжу, так? Але ми сьогодні будемо і про їжу також. Як взагалі зробити так, щоб оця от їжа в піст в дієту не перетворилася?
Треба молитися. Бо в людини є, так сказати, життєвий шлях, отак якби як річка.
Ага.
І коли ми пливемо в човні по тому життю нашому, то в нас має бути два весла. Трудись і молись. Бо якщо тільки їсти, то свиняча робота.
<laughs> Це буде дієта саме.
Їсти то свиняча робота. Так. А от трудитись і молитися, то нормально. І тоді буде все добре. Ну, а само собою, піст, то не дієта, ми зауважуємо то є налагодження стосунків з Богом, то є вдосконалення себе, як і духовно, найперше духовно, так вже й фізично. Колись була біднота, люди не мали що їсти, а тим більше навесні вже, то церква так би дивилася на то все і робила людям, би сказати, послугу таку, щоб трошки зекономили харчів на Великодень.
Був і в тому плюс.
Але, кажіть,
А взагалі харчові обмеження, вони як допомагають духовності?
ну, дивися, каже апостол Павло, їжа як не приводить, так і не відводить від Бога. Але людина як наїсться добре, то що вона хоче?
Ну, поспати, як мінімум.
О, то коли буде молитися людина?
Полежати, так.
А візьміть собі, за що піст появився в нас? 40 днів в пустині Христос не їв. І ми так само 40 днів перед Великоднем, перед Воскресінням Христовим не їмо. Тому, якщо будемо постійно їсти, то схочемо спати. Але трошки обмеження буде здоровше для організму.
Ага, дивіться, отче, зразу ще питання. В мене є малий Степан Андрійович, має рочок.
Так.
Він не постить, <laughs> зразу скажу.
Дітям немає обмежень. Вже таким дядькам, як ми, вже є обмеження.
А з якого віку можна водити? Чи там, коли в дітей починається бажання, що вони самі хочуть, чи як правильно?
Ну, тако. До 7 років дитину не зачіпаємо, вона має харчуватися повноцінно. Бо вітаміни мусять надходити в організм дитячий. О, а вже далі, то вже вибір ваш батьків, ви собі радитеся, говорите, як ви правильно це робити. Тут же індивідуальне питання, але діти старенькі, немічні, вагітні, подорожуючі, наші захисники теж, їм треба, щоб вони мали силу, не обмежень немає.
І хворі, так?
Ну, по бажанню, по бажанню.
То по бажанню. По бажанню.
Ну, сьогодні...
Слухайте, а різниця якась є між священнослужителями, які постять, і там паствою, простими людьми? Є різниця в пості в них і в нас?
Ні. Всі ми люди, диви, я маю руку, ти маєш руку, <laughs> я маю голову, і ти так.
Угу.
Я маю два підборіддя, ти одне. <laughs>
<laughs> Ну, як сказати?
Ну і факт той, що це так, немає.
От різниці немає.
Ми всі люди, чисто по-людськи так.
Супер. Ще в нас було питання, от я каву пропонував, і так думаю, стоп, а каву і чай взагалі можна в піст?
Знову ж питання індивідуальності.
Ага.
Кава і чай не є гріхом. Але якщо це є залежність, ми в піст маємо позбутися залежності. Каже, дуже гарно про піст написано у пророка Ісаї. Це є добрі діла, це є милостиня, це не дієта. Вже в нас в 21 столітті ми маємо такі певні такі обмеження, які встановлені церквою.
Угу.
Хто має здоров'я, постіться на здоров'я. І не гризіться, і один одного не їжте, і нас не гризіть в коментарях, бо то хейтери, вони безкінечно хочуть то.
Є.
Піст, то не то, що входить в мій рот. О, водичка не оскверняє людину, але от що виходить з нашого роту, погані слова, діла погані, недобрі.
Тобто це все обмежити. То, що робить вас гіршим, це треба обмежити.
Обмежити. І не тільки в піст, а завжди.
Ага.
Обмежити, гріх обмежити.
Добре. А якщо умовно, наприклад, от, ну, хотів повністю там від м'яса відмовитися від суто от, ну, про їжу, так? А по незнанню з'їв. То нічого страшного, чи все-таки є момент?
Тебе ніхто за то не буде карати.
Карати не буде. Ага.
Все, то твій вибір. Так само вибір, пити воду чи не пити.
Чи не пити?
Ось питання. Робити гріх чи не робити? Не робити, бо якщо ми нам завтра прийдеться і вмремо, підемо грішні до Бога.
Ну так.
А як мали чорне піднебіння, писали погані коментарі, робили злі діла, то підемо на рушта.
Товариство, коментарів поганих не писати в піст, принаймні, хоча би. Попробуйте. До речі, це не важко буде.
Попробуйте, дуже гарно, получається.
Чи вийде? Не просто там м'ясо їсти.
Якщо
О, добре, а рибу? Якщо добре, по їжі, знову ж таки, по їжі. Можна рибу в великий піст? От якщо по їжі.
згідно церковного уставу, рибку ми їмо на Благовіщення і їмо на вербну неділю.
Угу. Так. Ага.
О!
Тобто тільки на ті, якщо згідно церковного.
Тобто на вхід Господній в Єрусалим, тих 2 дні, так.
Цікаво.
А люди собі думають, що то купили 5 кіл селеців і 4 кілі тюльки, за перший тиждень посту вказували, то все. Думають, що вони постять. То навпаки, ще шкоду здоров'ю можна дати, бо то все не корисно зараз так.
У нас питання були ще від людей, які роблять їжу, від шеф-кухарів. От вони дотримуються посту, теж по їжі в тому числі, але готують непісну їжу.
Супер.
Чи це окей, чи не дуже?
Це не гріх. Це не гріх.
Це не гріх.
Знову ж таки, у кожного своя доля, свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, а той неситим оком аж туди заглядає.
Угу. Угу.
Це робота. Якщо на роботі працює людина на барі, чи працює тут, це її робота, а вже вибір ваш, що ви прийшли і заказали.
Угу.
Тут людина не має гріха.
Слухайте, і ще така штука по лайфхаках. Зараз модне слово. Як зробити так, щоб саме піст ще й по їжі був би для вас приємнішим? Тобто, як зробити той піст приємний для вас? Це знання того, що ти стаєш кращим, чи як?
Каже, знаєш, каже Слово Боже, щоб все з любов'ю у нас робилося. І коли ми будемо жити з любов'ю до ближнього, до світу, до Бога, до людей, коли ми будемо готувати їжу, воно буде приємне.
Супер. Чудом монтажу. Ми сьогодні в новому закладі, до речі, міське кафе 0352. Дякуємо, що прийняли. Сьогодні спробуємо їхнє пісне меню. Отже, то... Але ж піст це, наскільки розумію, це взагалі не про їжу, насправді.
Звичайно,
Тобто їжа там трохи є, але це більше про обмеження того, чого робить вас якимось, ну, має зробити кращим. Оце піст, так?
час посту для духовного зросту. Щоб ми духовно зростали. Значить, рекомендується не тільки в піст, а завжди бути добрими, бути щирими, робити все з любов'ю, любити світ, любити життя, ну і їсти для того, щоб жити, а не просто жити, щоб їсти і напихати шлунки. Їсти ми теж любимо всі, бо ми всі люди. Але от час духовного зростання, в час посту це ідеально. А для того в нас ще є тілесне очищення. Якщо з'їсти салатику, таки стає якоїсь капусточки, то воно лучше, чим напхатися якогось м'ясила, і воно гниє тобі в шлунку, там перетравлюється півтора дня.
Ну і ти не до роботи тоді, так.
Так, тоді людина хоче спати, а спить, їсть, та й груба така, як я, і не дуже.
Ну так, відносно. Тоді, зрозуміло, піст це більше, ну, якщо ви комплексно це робите, так, то це якраз буде правильно. Тобто і корисно.
Корисно. І духовно, і тілесно корисно.
Окей. І добре, в ті дні, коли можна собі щось дозволити і по їжі, ну, я розумію, по їжі, бо взагалі-то і писати негативні коментарі – це зле, злитися – це погано, грішити – це погано, то бажано, ну, не то, щоб спробувати якось себе обмежити, навіть по тому, що робить тебе гіршим, так?
Так.
А по їжі тоді, що можна там дозволити трохи, і в які дні?
Боже, в нас стільки в раціоні багато всього.
Великий піст саме.
Каші різних видів. Картопелька, капусточка, бурячок, квашанина, різна квашанина.
Це все вже є. Окей.
От я готую, ціле літо готую, і от зараз такий період, так воно гарно, тільки баночки щодня встигай після дітей мити.
До речі.
Тобто дуже гарно є, ну і тим більше, хто має можливість, трошки грубих грошей, то може собі замовити в заклад.
То може сходити і в заклади.
А хто, от ми в селі живемо, то у нас немає ні закладів, нічого, я готую все з літа, квашу огірки, капусту, і то їм зараз, Лановецький район, колишній, зараз Кременецький.
А то Лановецький район, так? Привіт Білозірці, до речі, там родичі є також.
Так, дуже приємно.
Файно. І скажіть ще таку штуку на завершення. Як правильно з посту виходити? Я просто себе пам'ятаю, деколи в день Великодня стає вечором зле.
Хай Бог бороне.
<laughs> Таке було.
Я 7 днів маю практику, 10 років, 7 днів відмовлявся повністю від їжі.
А взагалі?
Повністю від їжі. Во, пив воду.
Це останній тиждень, так?
Так, останній тиждень, страсний тиждень. Во, було ідеально. 7 днів і на Великдень, на Світле Христове Воскресіння, всього потрошечки, все в міру.
По чуть-чуть має бути.
По чуть-чуть. Як казала бабуся, Синочку, їж, коли смакує, вбирайся, коли пасує. Так само ми будемо смакувати то, що нам нині заклапуцяли, та й буде на славу Божу. Каже апостол Павло, все, що робите, на славу Божу хай буде. Дати тобі, синочку, того, трошки зеленини.
Давайте. Є салат. Ну, дякую.
Хвати з тебе, щоб ти не об'ївся часом. Тобі трошки, Олексійку, то все.
Так. Наскільки розумію, салатів можна точно. Тут
Ну, корисно, легеньке, корисне і гарне.
ми спеціально підбирали, щоб було максимально повністю пісне.
Так. Ідеально, так.
Так, у нас є млинці, має бути картопля.
Млинці бараболяні та й фати з нас.
Давайте глянемо, що це таке. А, то певне риба, то певне риба.
О, то ти їж, а то оператору дамо.
Ага, то ви ж...
Хоча, тако, гріха нема в тому, але мені добре то овочі трошки.
Немає. Ви риби не їсте протягом всього Великого посту, так?
Ні, ну чого, на вхідних я роблю дітям і сам споживаю. О, диви, яка гарна.
Ано, і це картопелька.
О, краса.
То є файно. Так, дякуємо Мар'яні за підбір страв.
То є файненько.
Спасибі. Ну і то є. До речі, хто має бажання, в тернопільських закладах багато хто не має змоги готувати, чи має змогу придбати, то без проблем може попостити і по їжі також. Хто має змогу вдома готувати, обов'язково робіть.
Я готую завжди вдома.
Теж.
По закладах немає коли ходити, бо нема часу.
Ми ледве-ледве отця виловили, тому що насправді дуже-дуже так, дуже зайняті, і то є класно.
І то скільки разів, так.
Маєте змогу готувати вдома, обов'язково то робіть, то так само розвиває ще ваші класні навички. Отче, смачного.
Хватить з нас, давай ну вже щось з'їмо.
Давайте.
Виключайте те радіо.
І для тих, хто дочекався до саме цього місця, ми давайте покажемо огляд закладу. Пам'ятаєте, колись був песенджер на залізничному вокзалі. Давайте покажемо. Тобто, студенти, привіт! Студенти Галицького, ми разом з ними знімаємо. Тут колись був песенджер, зараз міське кафе 0352. Насправді тут дуже смачно. Ми не могли обрати заклад, щоб Олексія Філюка в який заклад відвести, де не смачно. Тут, крім того, що ми показували вам пісне меню, яке так само окремо є, давайте ми ще покажемо, що ж цікавого є у самому закладі. І повірте, там, ну, як мінімум, дуже гарно. Отож, кафе працює з 9 години ранку. І з 9 години ранку можна, навіть треба замовляти їжу, поснідати де в центрі міста, насправді не так багато місць є. Юра, якщо можеш, покажи, як всередині. Що круто? Перш за все, відкрита кухня, ви можете бачити, як готуються ваші страви. На даний момент це наші страви навіть. Далі, великий-великий плюс. Є власна пекарня. Тобто уся випічка, круасани як варіант. Будемо сьогодні їсти круасани, будемо їсти Випічку, вона готується от прямо тут і зараз. Це насправді дуже-дуже важливо. Ось і круасани. Сьогодні спробуємо, до речі, це єдине місце в Тернополі, де є круасан з дубайським шоколадом. Як не парадоксально, єдине місце в Тернополі, де можна з'їсти круасан з яблуками, більше ніде нема. Ось, ну, круасан з дубайським шоколадом тут, а це з яблуками. Я вибрав з яблуками, якось воно мені ближче. Можна і варто брати хліб. Вони випікають дуже смачний хліб. Не знаю, чи вистачить у нас часу сьогоднішній на хлібчик, але окей. Є кавуся, є баріста, величезна купа місця. І мені подобається, до речі, оця карта. Карта Тернополя. Давайте далі глянемо, що є. Ну і, відповідно, місця теж купа. Збоку колеги з кота. Ще один важливий момент. Якщо у вас є коляска, якщо ви з дитиною, то рекомендуємо з цього входу заходити напроти ЖД вокзалу, залізничного вокзалу. Ось сюди так буде набагато зручніше, чим через сходи. Проходимо. Супер. Є їжа. До речі, от такі от крафтові презенти кожному гостю поновляють, якщо маєте бажання наїстися тільки, як правильно називається? Грісіні. Грісіні, то можете навіть такий лайфхак використовувати. Ну, не будемо про це. У нас є мелти, вони ж сендвічі. Бачите, сендвіч італійський. Грісіні дуже класно. Італійський сендвіч, ось як подається. Тобто на двох не сильно голодних, як варіант, студентів, або на одного дуже голодного мене. Тут є декілька таких видів сендвічів. До речі, на крафтових булочках, що теж класно. От давайте, я не знаю, чи можете так робити, але ми можемо. Італійське. Тут є тостовий хліб, моцарелла, песто з руколи, салямі, запечена курка, айолі з часника, конфі, вялені томати і решта я не дочитав. І ще купа всього. А, бейбі шпинат. Нічого собі. Ну, я мушу спробувати. Угу. Юра, насправді доволі ситна штука. Одним таким сендвічем ти повністю наїдаєшся. Фішка закладу, що в 200 гривень, в принципі, ти конкретно вкладаєшся. Такий сендвіч немаленький. Вартує 170 гривень. Але він великий. Там багато всього. Це плюс. Окей, другий момент. Шакшука. Я не знаю, де в Тернополі є шакшука взагалі.
Скажіть, де?
Скажи, що таке шакшука, може, хтось не знає.
Шакшука – це єврейська страва. Єврейська страва, де є яйця, де є от така от, я не знаю правильно казати, підошва, певне, основа всяких томатів. Це єврейська основа, це єврейська страва. І чогось вона була в мене колись давно улюбленою в грузинській кухні на Новому світі, яка ж давно закрилася і нема чогось, не готують в нас в Тернополі шакшуку. Тут я її їм дуже часто. Справді вона тут дуже смачна. І крім того, тут ще є сирочок. Давайте, до речі, глянемо сир Філадельфія, якщо не помиляюся. Не Філадельфія. А що то за сирочок? Шакшука. Болгарський перець, томати пелаті, до речі. Не просто так, а пелаті. Перець чилі, яйця пашот, логічно, грінки, свіжа цибуля, мікс зелені. Угу. Що тут за сирочок? Тут є ще сир. Крем-сир. Не знаю. I don't know, попробуйте самі. Насправді дуже смачно. Мікс зелені є. Шакшуку, якщо не пробували ніколи, вона вартує тут 140 гривень. Щедра порція. Рекомендую дуже, тому що насправді з усіх сніданків один з моїх найулюбленіших саме це шакшука. Ось, ням. Смачного, товариство. Переходимо далі. У нас є біфштекс. До речі, як не цікаво, в шеф-кухаря цього закладу, шеф-кухар, до речі, з Донецька чи з Донецької області, насправді дуже крута людина, яка розбирається в їжі. Він казав, що це одна з улюблених, якщо не улюблена його страва. Чому? Тому що тут є дуже цікаве поєднання смаків. Так, у нас є яловича котлета, десь отут внизу є яловича котлета, бачите? Далі молода підсмажена картопелька, ось вона. Далі глазунья, тобто ось таке от яєчко. Можна замовити собі, до речі, щоб було конкретно просмажене або не дуже. Далі є соус чимічурі. Ось він. Ну. Мікс зелені і сирний соус. Це все створює просто нереальний мікс. Теж я пробував це. Ситно, смачно. І це найдорожча страва з меню у нас сьогодні. 240 гривень. Ну, дивись, в 200 гривень добре, ми не вклались. Попередні страви всі до 200 були. Але спробуйте однозначно, це ситно, це дуже красиво. Як любив казати Юрій Шкільняк, любить казати, інстаграмно. Тобто це навіть сфоткати, ну ніби нічого такого екстраординарного, але, по-перше, мікс смаків шикарний. Друге, це дуже смачно, ну і це дуже гарно. Це є біфштекс у 0352. Йой, чекай, ай, гостре, курде. Серйозно? Я не очікував.
Що, знімаєш? Добрий день. Я не хочу віддавати біфштекс, насправді він дуже, дуже класний, дуже смачний, але Юра Кулик хоче спробувати. Студентів ми взяли. Хоче спробувати. Все, окей. Це дуже смачно, правда. Окей. Ми їдемо до випічки. Дивись, що по випічці в нас є. Тут дуже багато різних круасанів. Цей круасан, він унікальний, тому що в Тернополі щось ніхто з яблуками не робить. По випічці. Круасани від 85 гривень. Клас. Цей круасан, давайте його розріжемо, покажемо, що всередині. Юра, дай ближче. Я маю право так зробити. Оба, бач, купа яблук. Яблучко всюди. І він тільки-тільки з печі. Тобто він буквально тільки що був в печі. Це насправді дуже круто. Подаються отак, отак от. Є круасан яблучний, є круасан мигдалевий. 90 гривень, до речі, мигдалевий. Ну, найдорожчий це. Добре, є фісташковий, до речі, за 105 гривень, якщо не помиляюсь. Є круасан з дубайським шоколадом. Якщо ви хочете спробувати дубайський шоколад, не знаєте, де то таке брати, тому що він по всьому Тіктоку, цей круасан з дубайським шоколадом є, то він тут є. В Тернополі, наскільки знаю, більше ніде круасану з дубайським шоколадом, принаймні поки що я не зустрічав. Ось. Це вже, до речі, другий за сьогодні. Ми ще так чекали, що спробували з отцем Філюком. Отець казав, випічка просто супер. Ну, знімати самому, звісно, з отцем було простіше. Там зразу щось, коли я їв, то отець говорив. І навпаки. Підсумок по закладу. Перш за все, на 9 годину приходьте, вже можете де поїсти. Друге, ціни не є дорогі, ціни навіть середні. Тобто є купа страв, ви можете вкластися, казали, там 200 гривень, можете вкластися теоретично і 150. Ну, з кавусею вже таки в 200, окей. Смачно дуже. Просто спробуйте якісну їжу. Ми за те, що ви пробували нову якісну їжу. Заклад тільки-тільки відкрився, тому обов'язково пробуйте. Є пісне меню, яке ми вам з отцем показували. Є меню стандарт. Це вже як кому. Хто постить, ми, звичайно, за вас, ви молодці. Сьогодні ми ще показали частинки, шматочки і з стандартного меню. Підтримуйте заклади, які тільки відкрилися. Повірте, їм це дуже-дуже треба. Пробуйте щось нове. Про це навіть отець казав. Поставте вподобайку цьому відео і будь-який коментар напишіть. Взагалі будь-який абсолютно, нам це теж дуже допоможе. І поширте це відео. Ми ж за свій контент, за тернопільський український контент. Їжа файного міста. Андрій Турко, Юрій Кулик зараз знімає, студенти Галицького коледжу. Дякуємо, що з нами. Ну і що? Вам класного посту, дочекатися Великодня, з весною усіх. Слава Україні! Ну і їжа файного міста. Пам'ятайте, всюди добре, в Тернополі і в Україні. Давай, Юра, разом. Смачно!